Ми боремося з тисячами танків Російської Федерації. Зрозуміло, що наші люди, і вони все, все, все вже показали. Нема про що говорити. Вони міцніші навіть за російські танки. Але, тим не менш, мені здається, що нашим партнерам треба жаліти наших людей, перш за все, бо це і є скарб, потенціал перемоги цієї війни, а не жаліти ту чи іншу кількість для передачі танків в нашу державу. Я думаю, так само і станеться. Бачу, ще раз підкреслю, позитивне рішення з боку польських колег. Обговорюємо з іншими державами, очікуємо. Не хочу говорити про конкретно називати держави, тому що, я думаю, і сьогодні буде ще один важливий сигнал. Принаймні ми очікуємо позитивний від іншої держави щодо постачання нам сучасних танків західного зразку. Але все це велика, велика, велика об'єднана робота всіх держав, тому що ми воюємо за спільні цінності, тож потрібна спільна і допомога.
Ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі.
Provide such from the Polish side, tank company will be provided.
Рота танків «Леопард» буде надано в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості, офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію, і ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції.
Because as you know, there is a package into this
Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів, дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро, і що це буде надано Україні у різний спосіб, щоб посилити відповідно спроможності України. Сьогодні ми хочемо, щоб ця війна якомога швидше завершилася перемогою України. Ми хочемо показати, що у 21 столітті така жорстока війна просто не може відбуватись у світі. А якщо вона і відбувається, то тоді правопорушники, вони мають постати перед наслідками. І зараз ми робимо все можливе для того, щоб надавати підтримку Україні, зокрема у військовій царині. Буквально за дні до війни ми надавали Україні військову допомогу, зокрема у вигляді стингерів. А сьогодні я привіз добрі новини для України. Ми передаємо Системи протиповітряної оборони та певні зенітні установки «Зеніт», які мають допомогти вам із цією боротьбою. І в Литві ми, знаєте, можемо мати якісь суперечки з політичних, з економічних аспектів, але жодного разу не було жодних суперечок щодо підтримки України та допомоги для України. Всі політичні партії повністю погоджуються, що допомога має бути максимальною і перемога має бути максимально швидкою.